Я коли мені кажуть, президент Зеленський має план, я запитую, який план? Коли Bloomberg пише або Economist, треба змінити курс, я запитую, а ви знаєте, який курс? От, шановні наші глядачі, ви знаєте, який план? Стамбульський, формула миру, чи цей план? А коли з нами комунікували? З нами комунікація стосовно зняття Залужного була така: я маю право. Це ви не маєте права знати, а це я маю право робити. Вся комунікація. Дві тези. Дві тези. Це не ваша справа, а друга – це моє діло, як в тому анекдоті. Воно що моє, воно мене не гребе. Воно що твоє, воно твоє, воно мене не гребе. Так от в тому анекдоті, так от президент Зеленський комунікація зводиться. Коли ми говорили, коли з нами, верніше, говорили. От коли з нами говорили. Вся комунікація відбувалася перед засобами масової інформації іноземними. Ми там дізнаємось. А потім ця ніша заповнюється вже інтерпретаторами, комунікаторами. Я можу довго говорити як людину, яка займається комунікацією на теоретичному практичному рівні, я можу...
Так, пане Валерію, щось зі зв'язком у нас, друзі. Я так розумію, або йому хтось зателефонував, або просто...
Ні.
А, є зв'язок. Продовжуй.
І ми читаємо про плани нашої влади вже спрепарованою, інтерпретованою, відповідно до певною мірою поглядів тих засобів масової інформації, політична ситуація, яка складається в тій країні, засоби масової інформації, які ми читаємо. Тобто інформація вже препарована, вона вже додумана. А ми читаємо про те, що пропонує наша влада. Але з іншого боку, влада з нами чому має говорити, як вона вважає? Виборів у нас немає, звітувати нам не треба. Закон про правовий режим воєнного стану не передбачає того, що ми можемо запитати її безпосередньо, запитати на Банковій, як я колись був там серед інших, коли ми запитували, ми казали ні капітуляції, ні консультативним радам значить, в цих мінських групах, проти формули Штайнмаєра, про який сам Штайнмаєр не знав, проти домовленості з Путіним, проти сойдемося посередині. Ми могли там <clears throat> зібратися, запитати. Зараз, якщо ти не в Почаєві, не прихожанин філії Московської церкви в Україні і там не йдеш з проросійськими гаслами, якщо ти не такий собі проросійський Дмитрук з мандатом «Слуг народу», який бив військового в центрі Києва, рік йому не могли підозру виділити, а коли виділяли, сказали, значить, давай звідси вали напередодні підозри, а потім Костін, генпрокурор України, каже, ух, в мене такі слова мог би я йому сказати. Так ти спочатку кажи, а не кажи, що ти міг би сказати.
Коли ми говоримо про ту ситуацію, яка складається, то навіщо з нами комунікувати? Вони не підзвітні, не контрольовані. Їхні люди так само це знають. Я кажу про ту саму Крупу на Хмельниччині. Я кажу про тих самих інших корупціонерів, які також не бачили того, що робить Крупа. Не знаю, чи ми будемо з вами про це говорити. Тобто вони тотально корумповані, ми не можемо поставити їх під контроль. І чому тоді з нами комунікувати? Ну, вони вважають, що вони мають право нам нічого не пояснювати. Стосовно мирного плану, <clears throat> ну, я сказав, що ноги ростуть насправді з домовленості ще тоді в Стамбулі. Мало того, ще раніше. Бо коли ми говоримо про там плани, наприклад, Трампа, чого ми всі боїмося, я кажу так, все це з трішки іронічною, тому що у нас така ситуація в Америці, один слабкий, а інший непрогнозований. Але Бог з ним. І коли Трамп говорить про те, що я можу легко припинити війну за 24 години, так а ви хіба не голосували? Ну, не ви з вами, а тут хіба не голосували за просто прекратить стрілять? Так війна ж була не в Америці. У нас війна була в Україні. І тут проголосували за просто прекратить стрілять. Ні? Хіба не так? І тоді зрозуміло, що такого роду прості рецепти, вони превалюють в вирішенні складних проблем. Оцей опросри, офіс простих рішень, який у нас превалює в Україні, оця система ухвалення рішень «бей вперед, комбінація прийде», яка навіть не працює вже в дворовому футболі, вона тут для них є єдиною успішною практикою. І <clears throat> дивуватися про те, що там десь відбувається щось по-іншому, ну, певною мірою не розуміти, що якщо навіть тут була війна і тут так голосували, то тоді чому ми дивуємось так, що там також так можуть голосувати. Тому про мирні плани ми говоримо з великою долею, знаєте, такого саркастичного скепсису. Тому що нам щось там говорять про те, що можуть там закріпити територіальні якихось там, значить, по факту ефективний контроль русні, значить, над тимчасово окупованими територіями. Ми маємо пам'ятати, що президент Зеленський у 2022 році сказав, що нашою перемогою буде відведення сил росіян станом на до широкомасштабного вторгнення, а тимчасово окуповані території Крима і окремі території Донбасу будуть предметом переговорів. І виникає запитання, чому Путін був зацікавлений в тому, що він вже нібито закріпив в цих домовленостях, а оказана услуга вже не оплачується. Я задавав запитання покійному Кравчуку, ви коли тоді компромісно погоджувалися, наприклад, на те, що російський флот залишиться в Севастополі 10 років, росіяни будуть будувати базу в Новоросійській, ви хіба вірили в те, що росіяни будуть зацікавлені будувати базу в Новоросійську, якщо в них є сьогодні база в Севастополі, і вони впливають на весь Крим?
В них всі дороги були відкриті. У Криму, колишній Автономній Республіці Крим, там дороги всі були відкриті. Згадайте кількість нерухомості, які викупили росіяни на узбережжі Криму.
Але Кравчук тобі відповів чесно. Він сказав, що ми були молодою країною, ми були молодими політиками, ми робили помилки. Але тоді були комуняки в Верховній Раді, які нав'язували там другу частину 10 статті Конституції, там щось там про російську мову, нав'язували автономну Криму, хоча це не збігається з першою статтею Конституції, що Україна є унітарною, другою статтею Конституції, Україна є унітарна держава. Не ув'язується з нерозміщенням, забороненим розміщенням, значить, іноземних воєнних баз. А тут ви ж були монобільшістю, ви все могли робити. Ви в системі принтера працювали, коли вам було треба. Вам не треба було домовлятися. Зеленський вже сказав, що раніше треба було домовлятися, тут ми можемо все. Що ви зробили, коли ви могли зробити все? Ну, окрім того, що ви наробили. Тому ми говоримо про другий пункт мирного плану.
Тому і справа. Угу.
Умовно кажучи, ви там типа закріпляєте, значить, ми цього не визнаємо. Ну, за матрицею, припустимо, там Німеччини. Я про це давно говорив, ще коли Петр Павел сказав про те, що можна отримати членство НАТО, членство України в НАТО в межах контрольованих Києвом територій. Коли його десь так тут також там намагалися чомусь там звинувачувати. То того самого Петра Павела, який, коли президент Зеленський шукав винних на конференції в Мюнхені з питань безпеки, то Петр Павел шукав снаряди для президента Зеленського, який шукав винних. Ну, не для Зеленського, зрозуміло, замість Зеленського для українських збройних сил. І знайшов. І публічно заявив про те, що дайте гроші, снаряди є. Так от Петр Павел казав про те, що таке можливо. Ми тоді говорили, я тоді говорив, що не я поділяю цю точку зору. Я кажу про те, що це може розглядатися в якості, і наводив приклади двох аспектів. Це Південна Корея, але там американська база, і Німеччина. Не дивлячись на те, що НДР фактично васальна для Радянського Союзу країна, контрольована Штазі із Москви, вона навіть була членом ООН, але в світі вважалося, що це окуповані країни. Так само було з країнами Балтії. Не визнавалося, чекали розвалу Радянського Союзу, який відбувся, хоча вони його не хотіли.
Але скажіть мені, яка ситуація в тій самій Східній Німеччині сьогодні, за кого голосують Саксонія і Тюрінгія, хоча вони не мають кордону з Русньою. Вони голосують за проросійські сили. 35 років пройшло з розвалу Берлінського муру. Росіяни дозволять нам тут так, спираючись на таку частину проросійських сил в Україні, яка зараз повилазила всіх щелі, подивіться, що відбувається з тими самими кадрами в центрі Києва, коли якийсь там маразматик, що він там робить, знущаючись над могилами загиблих українських героїв в центрі Києва, в Одесі подивіться. Ми що не бачимо знов-таки цей спробу реванша і знов-таки цих промосковських гнид відтворити правління московських вошей в Україні. Але повертаючись до мирних планів, німецька матриця існує, можливо. Але хто сказав, що Путін погодиться, якщо вже йому дозволили закріпити, тому я приклад з Новоросійськом, Севастополем і Кравчуком наводив. І хто сказав, що ми можемо отримати членство в НАТО? А окрім як п'ятої статті гарантії безпеки статуту НАТО, я не можу собі уявити інші речі. А хто відмінив Орбана з Фіцо? Орбан чому не блокував членство Швеції в НАТО? Тому що там були проблеми з законом про мови чи законом про освіту? Чи бідні шведи, значить, угорського походження, значить, їм забороняли десь там писати в Стокгольмі надписи на аптеках тільки угорською мовою. Там такі проблеми були, ні? Ні, не було. Але він блокував, тому що це йому вигідно. Тому що він отримує гроші від того самого Путіна, щоб він блокував. Гроші і в Угорщину, і собі особисто, бо він практично керує Угорщиною, в тому числі економічно і інформаційно. Хто сказав, що ситуація буде відрізнятися від ситуації в Грузії? Подивимось на вибори. Що грузини не пам'ятають, що робили росіяни? Але вони бояться війни. Вони не хочуть. В них добробут, російські гроші сюди йдуть. І навіть в ту аджарську хачапурню, хазяїн якої ненавидить русню, але він не хоче закриватися, тому що русня дає йому прибуток, купуючи аджарські хачапурі. І квартири, які здавалися в Тбілісі умовно за $300, зараз здаються за 700. І хазяїн квартири, який здає русні за $700, припустимо, там квартиру, він ненавидить русню, але боїться війни і заробляє гроші на росіян. І подивіться, як вони проголосують. Ті, які втратили території, ті, яким сьогодні якісь там проросійські Іванішвілі говорять про те, що вони винні в тому, ну, минула влада Грузії винна в тому, що русня на них напала. І вони про це будуть думати. Це хіба не повзуча капітуляція? Хіба не до цього буде йти ситуація в Україні, якщо певною мірою влада погодиться на такого роду мирні плани?